Звук Ш. Буква Ш. Чистомовка. Ма-ма-ма. Ой, минула вже зима. Оз, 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 утіка мороз. Повторимо. Ма-ма-ма. Ой, минула вже зима. Оз, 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 утіка мороз. Запам'ятай значення слова. Шати, одяг, убрання. Запам'ятай прислів'я. Шануй людей, то й тебе будуть шанувати. Брехнею світ пройдеш, та назад не вернешся. Шила у мішку не сховаєш. Читацька хвилинка. Прочитай слова самостійно.